Всім привіт! Закінчив я вже нарешті роботи по фасаду. Утеплив повністю весь периметр будинку пінопластом. В попередніх відео показував. Зробив базово армуючий слой і другий захисний слой по базово армуючому слою. І підійшов у мене час до вибору штукатурки загальної, який буде мати фасад. У мене було два варіанти. Це е, всім добре відомий набризк барабаном для набризку, то старий колишній спосіб, коли який переважно всі будинки так робили. Ну, там ще робили короїд, але переважно більшість набризк робили, бо там дуже просто. І я також вагався між набризком і декоративною штукатуркою. І врешті-решт вибрав декоративну штукатурку. Декоративна штукатурка в мене буде від Ферозіт. Називається ферозіт двісті один шуба. Фракція півтора міліметра. Зараз ми її розмішаємо і от на у мене тут є така ніша. І на цьому зараз ми кусочку попробуємо. Купив я перше п'ять мішків для проби, подивитися, як, що до чого. Ну, але я більше схиляюся до цієї шуби, тому що носиться вона е, легше. Ну, звичайно, набризк краще, але буде дуже все е, засрано цементом. І тим більше треба буде мішати. А це просто розмішав в мішку і наносиш шпателем, зразу затираєш. Зараз ми це все покажемо. І е, на цьому кусочку стіни і е, покажу, як вона виглядає. Так що поїхали. От така наша штукатурка. Вона в мішках, не в відрах. Її треба ще приготовлювати буде. Декоративна шуба. Паропроникна, морозостійка, гідрофобна, еластична для внутрішніх і зовнішніх робіт. Мішки по двадцять п'ять кілограмів. Ну вони, ці мішочки дорогі. Ну, порівняно з відрами дешевші, але все рівно дорогі. Так, от. Зараз характеристики. От наші характеристики. Кому цікаво, нажимаєте паузу і Собі читайте. З одного мішка пише, тобто один на метр квадратний йде два з половиною кілограма суміші. От. Зараз ми насипемо, замішаємо і попробуємо нанести. Замісили ми. Замішування я не показував. Замішується воно, як звичайно. Сипеш е- цю штукатурку. Ну, там пише бажано цілий мішок, щоб була однорідна консистенція, не відрізнялася від других слоїв. Ну, я для проби то поки трошечки розмішав. Десь такої приблизно консистенції. Густа сметана. От воно таке виглядає. От. Похоже дійсно як шуба. Зараз воно має настоїтись п'ять хвилин. Тоді будемо приступати. Поки воно настоїться, я зараз розкажу для, про підготовку. Так, цей кусок ми прогрунтували. Він вже у нас висох. І обов'язково потрібно от так розділяти. Ну, тут маленька територія, я міг його за один раз, але я просто для показу показую. От, розділив я рівно пополам. Шпаклюємо зараз до цієї лінії, щоб був у нас рівненький шов. Так само заліплюємо всі місця, де нам можуть попачкатись малярним скотчем. І от у нас стіна готова під штукатурку. Далі, від, е, за шпателі. Всі переважно шпаклюють отаким шпателем. Ну, я не знаю, мені, мені краще, звичайно, таким шпателем. Я буду пробувати зараз ось цим. А там вже як вийде. Якщо не вийде, то вже буду пробувати ось цим, але тоді треба купляти ширший. Грунтували ми ось такою ґрунтовкою. Сама простіша ґрунтовка універсальна. Вона для... Головне, що вона для зовнішніх і внутрішніх робіт. І так само нам треба шпатель для затірки потім. Це в мене отакий є, або буду пробувати от з цим. Або в мене ще є терка пластикова. Буду пробувати ще тої пластикової. І що? Зараз воно у нас настоялось, стояло. Зараз ми це отак його перемішаємо і будемо пробувати наносити на стіну.
Беремо наші шпателя, шпакльовку нашу, вона ж штукатурка, і наносимо. От ми нанесли слой. Пробував я наносити і тим, і тим. Ну, краще, напевно, що дійсно таки ось цим шпателем. От так у нас вийшло. Зараз покажу фракцію. От такі камінчики. Ну, файно. Це поки зараз я наніс. Зараз вона трохи е, впітає воду. Почекаємо пару хвилин. І тоді круговими рухами її затрем, щоб вона була е, десь я тут. О, десь приблизно має бути отака во шубка. Ви бачите, тут ще є отакі напливи. От так воно вийшло. Такий світлий колір. Я б не сказав, що він дуже сильно білий. На фасад можна бути. Не є він такий от білий, як двері. Ну, в принципі, він ще не підсох. От на рукавицях. Бачите, він такий дійсно білий. Але єдине, як ви бачили відео, я намазую, воно мені відлітає. Це я ще не розібрався, що, чи може це треба робити рідкіше, чи так зробила ґрунтовка, що вода не впітує. Ще буду пробувати.
Зараз чекаємо і затираємо. У мене ще лишилося. Я ще оцей верх зараз також нею зроблю. Далі ми відриваємо нашу малярну стрічку. Вона нам тут ні до чого. Я тут просто наклею для того, щоб показати. Бачите, і після того у нас виходить отакий файний рівнесенький шовчик. Супер. У мене лишилося, тому я буду доверху далі наносити. Отак зараз наносимо. Рівний шов я показав. В принципі, воно от має бути от така, такий рисунок має бути. Зараз донаношу і покажу вже, як буду затирати. Воно дуже файно, от тут були нерівності, от, от отакі от. Воно все скриває і їх навіть не буде видно. Нанесли ми всю штукатурку вже на повністю всю стіну. І от зараз такою пластиковою теркою. Я вже трошки затер, але отако беремо і вирівнюємо і затираємо. По боках можна прямими рухами.
І у нас лишнє від... от, лишається і відлітає. І от у нас виходить така файна штукатурка. Для чого переплачувати таку штукатурку вже готову в відрах, якщо є така сама в мішках, десь на, якщо одне відро коштує півтора тисячі гривень, то один такий мішок коштує п'ятсот гривень там, з копійками, як де. І просто треба розмішати, і маємо такий файний результат декоративної штукатурки. Потім її можна буде покрасити в будь-який колір, а можна залишити так в такий, я би сказав, не то білий, а якийсь бежевий або колір слонової кістки. Ну, в загальному класно. Тепер воно пройде там, не пам'ятаю скільки там пише, доба чи дві, і воно підсохне, і тоді подивимося, яке воно буде. Зараз воно підсихає. От таке файне. Це ще відкос свіжий. Це вже підстигає у нас. От такі камішки. Шуба і подібне таке, як баранік.
Дуже довольний результатом. Закриває всі-всі-всі нерівності, які є. Ну, дуже прикольно. І чистіше, ніж набризк. Підставити картонку і все. Тому я вибираю цю шубу півтора міліметра від Ферозіта. Звичайно, ціна трохи велика, але дешевше, ніж в відрах. Я не полінюся і замішаю з мішка і збережу тисячу гривень. Результат майже той самий. Може навіть і в багато раз дешевший, тому що камінчики, певно, там такі самі. Ну, хіба мрам-, мраморну мозаїку брати, то вона буде на порядок ще дорожче, десь дві з чимось за відерко двадцятип'ятикілограмове. А тут у нас виходить готова суміш. Тобто не готова, а суха. двадцять п'ять кілограмів ми розводимо, получаємо десь приблизно тридцять-тридцять п'ять кілограм. Ну і результат самі бачите, де-не-де проскакують навіть якісь такі оранжеві камушки. Супер, ну дуже класна штука. Якби знав, то може би навіть і всередині вже так штукатурив. Буде видно, чи не будуть тріщини. Тріщини все люблять тут появлятися, ну побачимо. Висохла в нас вже декоративна наша штукатурка. Ось наша шуба. Так вона буде виглядати. Дуже-дуже нам сподобався результат. Майже подібне до набризка, але набагато краще. Тому що фактуру робиш тер, е, теркою пластиковою. Просто затираєш, як я показував, кругові рухи, і воно формує за рахунок ось цих дрібненьких камінчиків, фракція півтора міліметра, воно формує таку фактуру файну. Бачите, як воно виглядає. Воно вже у нас висохло, постояло трохи.
Буквально е, позавчора я показував на цій стіні, от бачите, в мене тут така ніша. Це не дверний пройом. Це просто я зробив, тому що тут, от бачите, двері впритик, а десятка би от стільки ще виступала. Тому це така ніша. Потім вона все одно закраситься в колір стіни. Так, от ця стіна буде. І це такий я зробив пробник тут. Відкоси також, бачите, файні, нема ніяких тріщин. Хоч пройшло ще небагато, але все одно тріщин не видно, тому що, як пише, воно пластичне і тріщиностійке. Ну і от так, отака декоративна штукатурка, шуба ферозіт двісті один. Дуже нам сподобалось. Правда, не знаю, як воно буде внизу. Тут може бути таке, що буде хляпати сюди вода, дощ, і тут буде з часом не біле, а сіре. Тому не знаю. Поки ще не було і бачите, ще поки все добре. Звичайно, з часом буде сідати пилюка на оці, це ж рапата трохи поверхня. Але я думаю, нічого страшного не буде. В принципі, пише, що її можна мити водою. Шлангом. Можна буде попробувати, якщо буде дуже сильно грязно. Ну, за рік воно точно не буде ще так вже таке, а за років п'ять-десять може бути. Тоді і попробуємо. Ну, на цьому буду відео завершувати, не буду його робити дуже довгим. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Кому цікаво, кому і відео сподобалось, ставте пальці догори. Далі буду приступати цією штукатуркою, штукатурити весь свій фасад, який я утеплив. Тут десь, як я рахував, приблизно сто тридцять квадратів. Роботи трохи багато.